Російські військові розстріляли п'ятьох із шести взятих у полон українських військовополонених на Запорізькому та чотирьох на Покровському напрямках. Про це повідомили у телеграмі Офісу Генерального прокурора двадцять восьмого листопада. За обома фактами розпочате кримінальне провадження. І більше про факт розстрілу військовополонених на Запорізькому напрямку розказав телефоном в коментарі Суспільному начальник відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Запорізької обласної прокуратури Микита Ковалевський.
Так, правоохоронними органами регіону зафіксовано черговий воєнний злочин, вчинений представниками Збройних сил Російської Федерації. Дійсно, двадцять четвертого листопада поточного року представники Сил оборони України потрапили у полон під час ворожого штурму наших позицій. Цей випадок мав місце поблизу Новодарівки Пологівського району Запорізької області. Військовослужбовці Зе Ес Ер Еф роззброїли шістьох українських військовополонених, після чого п'ятьох з них розстріляли з автоматів, а одного взяли в полон. Наразі повідомити дані зазначеного підрозділу та відповідних осіб з їх позивними я, на жаль, не можу з міркувань безпеки таємниці слідства, але можу запевнити, що правоохоронцями вживаються всі можливі заходи для ідентифікації та притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Також на теперішній час попередньо ідентифіковано підрозділ Збройних сил Російської Федерації, а також встановлюються та перевіряються конкретні військовослужбовці цього підрозділу, якими безпосередньо здійснено розстріл. На теперішній час по Запорізькій області ми, на жаль, маємо сім фактів вбивств щонайменше двадцяти оборонців України. Крім цього, можу повідомити, що протягом поточного року обвинувальний акт в одному такому провадженні скеровано до суду, інші перебувають на стадії досудового розслідування.